Хотіла би представити вам концепцію реформи урядових комунікацій, яка була розроблена за ініціативи Міністерства інформаційної політики за участі секретаріату Кабінету міністрів. І розробка цієї концепції проводилася групою незалежних експертів, яких ми долучали. Цими експертами був досліджений досвід багатьох європейських країн, близько дванадцяти комунікаційних різних систем інших країн і урядів ми продивилися. І зараз пропонуємо ту систему, яка з нашої точки зору буде найбільше відповідати сучасним викликам, які є в Україні і взагалі. Якщо ми перейдемо до статистики, яка є на сьогодні, ми бачимо, що уряд проводить реформи, уряд щось говорить про реформи, але більшість населення не розуміє суті реформ і тому не надає підтримку діяльності уряду. Незалежні дослідники, які надають цю статистику, показують, що так, населення визнає, що якась інформація йде, але близько тридцять відсотків каже про те, що ця інформація є незрозумілою, а більше сорок відсотків каже, що вони не довіряють уряду з точки зору тієї інформації, яка надається. Це є яскравим відображенням того, що та комунікаційна структура, яка мала би працювати, яка досталася цьому уряду і яка була сформована на протязі всього того попереднього періоду, вона є дисфункційна. І нам треба її міняти, нам треба її також реформувати для того, щоб ми могли надавати нормально, зрозумілу інформацію і не тільки інформувати населення, а будувати діалог між урядом і населенням. Тому що функція комунікації – це не лише інформування, це в першу чергу отримання і зворотнього зв'язку. <clears throat> Наступний, будь ласка, слайд. Була проведена, був проведений аудит комунікаційної діяльності уряду, він складає п'ятсот сторінок, я не буду його, на ньому зупинятися, але головне, що було виявлено, що треба будувати функцію стратегічної комунікації уряду, а не лише поточної комунікації. Наступний, будь ласка. І а, висновок був такий, що система потребує повної перезавантаження. Наступний. І головний, головною метою державних комунікацій, урядових комунікацій має стати саме підвищення довіри населення до дій, які провадить уряд. І це є метою тієї реформи, яка має бути проведена. Наступний, будь ласка. Однією з головних проблем існуючої системи є те, що в нас дуже змішані політичні комунікації і державні комунікації. Так, всі розуміють, що міністри є політичними фігурами, це є нормальна і прийнята в усьому світі практика. Але в нас немає розподілу на професійні комунікації, державні комунікації і політичні, які доносять інформацію про діяльність міністра як політичної фігури. Наступне, будь ласка.
Тому а, та концепція, яка а, побудована, вона в першу чергу має включати розподіл політичних і державних комунікацій. Вона має визначати стратегічну роль комунікацій і а, а, вивести комунікацію в профільний, в, в профіль кожного міністерства і уряду. І третє – зробити комунікацію уряду професійною і етичною. Наступний, будь ласка. Головне, що пропонується, пропонується змінити систему, комунікаційну систему уряду. По-перше, сконцентрувати функцію під профільним віце-прем'єром. По-друге, це ввести, сформувати структуру Офісу урядових комунікацій, яка має включати в себе дві гілки. По-перше, операційну, тобто новинні подання, всі прес-конференції, все, що відбувається в поточному режимі. І друге – це планові комунікації, тобто донесення основних ідей і основних а, програмних засад діяльності уряду і те, як ці програми виконуються, як проводяться реформи. При цьому, звичайно ж, зберігається політична гілка комунікації, але вона обслуговує саме прем'єр-міністра і кожного з міністрів і не стосується професійної гілки комунікаційної уряду. Наступний, будь ласка. Хотілося б буквально там пару слів про роль Міністерства інформаційної політики, тому що досі є таке міксування функцій, які очікує суспільство від міністерства. Міністерство має займатися саме політикою, написанням політик, інформаційним захистом і формуванням інформаційного суспільства. А урядовий офіс комунікацій має займатися комунікаційною підтримкою реформ і діяльності уряду. Тобто це має бути таке розведення. Наступне. Таким чином, уряд, Кабінет міністрів має затверджувати, має виробляти урядову політику і затверджувати комунікаційну стратегію, яка буде розроблятися урядовим офісом з комунікації, яка буде впроваджуватися урядовим офісом з комунікації і а, яка буде оцінюватися, ці оцінки подаватися на Кабінет міністрів для того, щоб бачити ефективність. І головним чинником, головним результатом має стати саме підвищення довіри населення до дій уряду. Це, а, да, і, а, як я вже сказала, що крім того, що від цієї системи мають отримати зиск як народ України, тому що це знизить ризики політичні, це знизить хвилювання, яке є в суспільстві з приводу тих реформ, які проводяться. Від цього має отримати і уряд а, зиски, тому що а, знову ж політичні ризики змінюються, і кожен з міністрів. Надалі, далі, будь ласка.
А з точки зору впровадження реформ, шістнадцятий рік ми плануємо реформу розгорнути в кожному з міністерств і на рівні Кабінету міністрів, проводити тестування, приймати в законодавчі, надавати законодавчі ініціативи, які б могли це змінити. І сімнадцятий рік побачити вже в повному циклі функціонування комунікаційної системи. Дякую, готова відповісти на запитання.
Де на це все гроші брати?
А ми також плануємо, не плануємо, а проводимо активні консультації з донорами, з іншими державами, які розуміють роль комунікації і які в себе мають працюючі професіональні комунікаційні сервіси. У нас також є, нагадаю, підписане, підписана угода між Україною, дорожня карта між Україною та НАТО, які, яка спрямована на встановлення системи стратегічних комунікацій в Україні. Тому ми розуміємо, де брати гроші, ми будемо просити гроші на проведення реформи в наших партнерів, і ми знаємо, що попередня згода на таке є.
Пане прем'єр-міністре, чи можу я додати?
Дякую. Да, будь ласка.
Дивіться, нам дістався такий спадок нехороший від Радянського Союзу, а потім ще двадцять п'ять років України незалежної, коли була велика відстань між урядом України, між владою і суспільством. І ми ніколи не використовували цей місток комунікації. Прийшов час це зробити, ми готові взяти на себе відповідальність і протягом цього року зробити реформу, яка дозволить почути про проведення реформ українському, проведення реформ українському народу. І сподіваюся, що український народ таким самим чином зможе підтримати український уряд в тому, що ми робимо. Це наша спільна справа. І, зрештою, тут це присутні міністри і прем'єр-міністр, я знаю, це усвідомлює. І я знаю, що це розуміє. А що стосується коштів, то Міністерство інформаційної політики України, як завжди, буде приносити кошти в Україну, а не просити з державного бюджету України. Дякую.